Глядачі, всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі. Ми сьогодні село Хриплін, Івано-Франківська область, передмістя Івано-Франківська, ринок тварин. Заходимо, йдемо подивимося, що цікавого є на ринку. Так що зручно сідайтеся, покажемо вам. Так, дивіться.
Качка, курка може бути.
З приходу є зразу ось такі кролики. Це баранчики. А це по чому таке?
сто гривень.
п'ятсот гривень за штучку. То самці чи самки?
Самки.
Такі самочки по п'ятсот гривень. Молоді самки десь чотири місяці, так?
Три з половиною.
Три з половиною, чотири місяці. Гарні такі чистокровні, бачите, баранці. Людини також є м'яско. М'ясо по чому у вас?
двісті п'ятдесят, качка двісті.
двісті п'ятдесят, качка двісті. І отакі є кролики. Кого цікавлять такі кролі чи м'ясо, телефонуйте за вказаним номером нуль дев'яносто вісім вісімдесят один шістдесят шість двісті шістдесят вісім.
вісімдесят один, шістдесят шість, двісті шістдесят вісім.
Телефонуйте. Дивіться, по двісті п'ятдесят гривень є ось такі туї. Кого буде цікавити більше ще огляд ринку, також переходьте на канал «Що по чому». Новостворений канал, також багато різної інформації з магазинів, різні ціни, так що переходьте теж на інший наш канал. Є ще троянди, троянди по п'ятдесят, по вісімдесят гривень. Різний вибір троянд досить великий. Так, дивіться, є ось такі кролики. А яка ціна таких кроликів?
п'ятсот, сімсот, дев'ятсот.
Це в середньому який вік такий? Це три місяці, так, десь?
Ну, ні, вони менші. Вони менші, вони мають трошки більше, ніж два місяці.
Менше, десь два з половиною. Ось такі гарні кролики. А такі більші по чому?
дев'ятсот.
Такі по дев'ятсот. Ось такі кролі. Кукурудзка. А кукурудза по чому така?
двадцять.
По двадцять гривень кукурудза.
Солодка.
Дивіться, у чоловіка є зразу ґрунт під лохину, є різні насадження. Кого цікавить такі насадження, лохина від ста гривень. А туї такі по чому?
Тут і сто гривень є, сто п'ятдесят.
По сто, по сто п'ятдесят гривень такі туї. А це що таке?
Азалія японська. Такий як рододендрон.
Воно велике росте дерево?
Та виростає, такий як кущ розростається в подальшому. Такий як лохина, кислий ґрунт потребує
Ага. А яка ціна його?
триста гривень.
триста гривень такі. Азалія.
Ясність, теплі е, ночі, спекотні дні і холодні ночі.
Дивіться, чоловік продає виноград. Ось такі грони.
Розумієте, от чому біда. Я вже цим цікавився. Такий дядько є конкретний, от у Київська область. Така сама хрень. Ніби на тих самих широтах ми живемо, що Київська область. Цього року от
А яка, яка ціна, перепрошую, яка ціна його?
це двохрічні саджанці двісті п'ятдесят гривень. Тут є п'ять видів в мене.
двісті п'ятдесят гривень двохрічний. Мангали.
Оті по, е, оті по вісімдесят, мангалу той дві тисячі.
дві тисячі. Гарний мангал ось такий.
Оти його беріть, у нас тільки один такий.
А шампаратки по чому? Набір чи як це йде?
Чого по, по сто сімдесят,
По сто сімдесят.
але подивіться, яке воно акуратне.
Міцно зроблені, гарні.
Беріть, мене.
Є такі ще різні насадження. В середньому від ста гривень. Вони. Багато різних насаджень. Чоловік майже кожної неділі тут є. Кого цікавить, телефонуйте за вказаним номером. дев'яносто шість нуль два двадцять два вісімсот п'ятдесят дев'ять. Телефонуйте. Так, є ось такі голуби. А ці молоді по чому?
Це молоденьке, це цьогорічне, так.
А вони по чому?
Повтори, повтори.
По сто гривень. Така молодь. Цьогорічна. Ось такі голуби. Так, ось такі кролики ще є. А ці кролі по чому? Ці кролі по чому?
А я не, не в курсі, не знаю.
Ага. По тисячу гривень такі кролі. Є старші, молодші. Так, солома сіно по сто п'ятдесят гривень за тюк. Так, дивіться. Чоловік з господарства село Братківці. Ще продає таку качку. Яка ціна такої качки? Яка ціна качки?
двісті.
По двісті гривень така бройлерна качка. Ось така качка. З яким зараз вік?
Два місяці.
Два місяці. Вага два кілограми. Вже майже готова качка під заріз. Хороша велика качка.
Є великий різновид кормів.
Птиці заводських і сінородних.
Кого цікавить така інформація, записуйте номер телефону нуль шістдесят сім триста сорок чотири нуль п'ять дев'яносто три.
шістдесят сім, триста сорок чотири, нуль п'ять дев'яносто три.
Телефонуйте.
Такі комбікорми то премікс, це макух, а це комбікорм власного вироблення, яким я годую птицю.
А по чому?
Комбікорм власного двадцять гривень.
Телефонуйте. Так, чоловік також продає мед. Такий свій мед цьогорічний. Яка ціна півтора літри? Це літра, так?
двісті п'ятдесят.
Літро.
Так. Ні, це літрові.
двісті п'ятдесят гривень. Скажеш номер телефону свій?
Так, нуль дев'яносто п'ять, три нулі, дев'яносто шість, дев'яносто два.
нуль дев'яносто п'ять три нуль дев'яносто шість дев'яносто дев'ять, так?
дев'яносто два.
дев'яносто два. Телефонуйте.
Я що маю, я парую ті все, і на тім квіт.
Є нутрі.
Маю два самці, і би пішли, пішли, ні, то вб'ють.
А по чому, по чому ці? По чому, не?
п'ятсот гривень.
п'ятсот гривень.
Добре, Володь, добре.
Нутрі по п'ятсот. То самці чи самки?
Давай торгуй. Давай, давай.
То самці чи самки?
Самці.
По п'ятсот гривень. Глядачі, є домашні вироби, домашня ковбаска, кров'янка, копчення, м'ясо кролика є.
Ковбас, кролики.
Та є помідорки.
На другу неділю свині будуть малі.
На слідуючу неділю будуть малі свинки. Скільки номер телефону свій?
нуль шістдесят вісім, сорок, дев'яносто три, шістсот сімдесят сім.
нуль шістдесят вісім сорок дев'яносто три шістсот сімдесят сім. Телефонуйте, собі уточнюйте у чоловіка, що по чому.
Можеш з дому свинки забрати.
Ось такі кролики Бургундія. Яка ціна таке?
Ці малі по двісті п'ятдесят.
Малі по двісті п'ятдесят. Скажеш номер телефону?
нуль дев'яносто шість, сто шість, одинадцять, двадцять сім.
нуль дев'яносто шість сто шість одинадцять двадцять сім. Телефонуйте. Кого цікаві такі кролики? Телефонуйте. А це саме чи самка?
Самечка.
Яка ціна її?
чотириста.
чотириста гривень така самочка. Так, дивіться, є в людей такі м'ясонесучки, є кури такі більші вже, можливо, під забій, можливо, підтримання, хто собі як хоче. Такі по чому кури ось?
чотириста п'ятдесят гривень.
По чотириста п'ятдесят гривень.
Річна курка.
Хороша ціна.
Це як її?
Домінант.
Це домінанти?
Домінант маточний. Це десятимісячна курка. Вона ще буде нести гривень.
По чому?
І є ось такі
Де ти є? Де вона є?
Це яйце її, оце її
Є ось такі курочки. М'ясо яєчні.
Але їй білка треба давати, щоб не було яйця, треба білок.
Є ось такі по сто п'ятдесят.
Білок, кукурудза, соя.
Ну так і є, ну кукурудзу.
Іспанка. Ой, перепрошую.
А, ні, ну я кажу, бо то люди куплять, а потім приходять, що ви даєте?
Це не іспанка, це, дай Бог пам'яті, чеський домінант.
Мені, то курку як ячмень.
Ні, я постійно по-перше
Думаю про одне, говорю інше.
Каже, не Ну ти потім кажеш, що яйця хочеш.
Ось так. Де є завжди бобові, є часник людей. Ось такий гарний часник. Прекрасний. Локація місто Тлумач. Можливо, хто бажає придбати щось собі з такого товару. Звертайтеся. вісім сто сорок три
сто сорок три сімдесят сорок три.
сімдесят сорок три. Телефонуйте.
Це від молодої і кнур, Льоха ось одна.
Це Льоха, а то? А то теж?
Ну, е, це від е, його мама е, родила аж двоє.
По тисячу гривень такі поросята. Поросята. Такі кисята продають. Держаки.
Нема в Рознятові акації.
А що такі граблі коштують?
сто вісімдесят гривень.
сто вісімдесят гривень такі граблі. Саморобні. А ці кролі більше по чому?
Ну, то я знаю, як вон там йдуть по сімсот. А то я знаю, за восьмисот години, ну, що ви хочете просто так.
Так, де щоб для інформації. В середньому якась знає.
п'ятсот, сімсот, ну.
п'ятсот-сімсот гривень. Так, глядачі, на завершення вам покажу вже останній ряд з курочками. Ось такі кури є. Ще, в принципі, сезон вже завершується, але ще щось вибрати можна. Такі курочки іспанки. Я завжди обираю для себе іспанку, вона гарна м'ясна курка. Досить гарно вона росте швидко. Та курка по двісті гривень. Вже підрощена, велика курка по двісті гривень. Є мастер грей. Ось такий теж по двісті. І такий чеський домінант по сто п'ятдесят гривень. Так що дякую, хто був з нами. Дякую, хто підписався. В кінці відео йдемо, подивимося на виставку голубів і їдемо на авторинок. Всім дякую, до побачення.